Десятки років підвали Луцького навчально-виховного комплексу №9 ліцей підтоплювало. Його директор неодноразово звертався за допомогою до управління освіти міської ради, де знали про всі негаразди, але допомагати не поспішали. Цього року у травні ситуація вийшла з-під контролю.
Навчально-виховний комплекс №9 ліцей збудований на болотистій місцевості та ще й у низині. Щоразу, коли у річці Сапалаївці, що поруч школи, піднімався рівень води, з'являлася вона і в підвалах навчального закладу. Підмивало й фундамент. А після цьогорічних літніх злив, каже директор Віктор Недушко, вода почала руйнувати основи спортивного залу.
А під підлогою самого спортзалу центр, звідки йде тепло по всій школі. От іменно ці стінки перші почали підмиватися і розрушатися. І оце друга вода, що прийшла вже пізніше, у нас в підвалах було 1,5 метра води. І підтоплений був спортзал. І за наслідок цього підтоплення почали розрушувати стінки. Стінки не можна працювати, займатися практично було неможливо, бо доски почали просідати, основа самого спортзалу почала просідати.
За допомогою керівництво школи звернулося до Луцького міського голови. Ще у травні було ухвалено рішення про виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту спортзалу. Вартість проєкту майже 1 мільйон гривень. На такі витрати хоча й не очікували, але, за словами міського голови Миколи Романюка, життя вносить свої корективи і часто вимагає негайного реагування.
На цю сесію міської ради ми вносимо корективи в бюджет. Тільки що я збирав, деякі програми просто урізаємо, щось не будемо робити, а кошти на школу ми виділити мусимо. Ми ці кошти будемо передбачати, які необхідні для проведення цих всіх робіт, для того, щоб, так як сказали будівельники, ну, це крайній термін до 1 грудня, щоб був новий спортивний зал.
Будівельники працюють у спортивному залі вже протягом 2 тижнів. З'ясувалося, що у деяких місцях під підлогою між бетонною підготовкою і ґрунтом були порожнини до 60-70 сантиметрів. Щоб їх заповнити, проєктанти запропонували зробити пальове поле й армоване укріплення. Зважаючи на те, що забивати палі потрібно вручну, Леонід Карабан, начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради, поки що не може точно визначитися з датою завершення робіт.
Не можна сьогодні прогнозувати, щоб їх зробити раніше, тому що оці сваї, вони забиваються вручну. І це робота трудомістка, яка, ну, її не можна прискорити. Воно має робитись так, як робитись. Розумієте, має вистояти, має набрати цього. Тоді бетонна підготовка, ну вже не літній період, вона теж буде набирати своєї міцності, там, скажімо, Ну, певний період, хоча б треба, ну, за 7 днів на 40% бетон набирає міцності. Ну, може, в таких умовах осінніх треба буде не 7 днів, а треба буде там 12 днів, 15. Тому я й кажу, що до 1 грудня.
Незважаючи на капітальний ремонт і заміну теплової системи, опалювальний сезон у школі розпочнеться вчасно. Крім того, каже начальник виробничо-налагоджувальної лабораторії ДКП «Луцьктепло» Віктор Іщук, нова система дозволить регулювати тепловий режим та економити кошти.
Тут проблеми були, що одна частина школи не догрівалася, втора перегрівалася, і в итоге вийшло, що за опалення платили дуже, дуже великі гроші. От зараз це буде сучасна система, погодинне регулювання. Тобто ми можемо запланувати таку температуру в школі, яку нам потрібно. І, наприклад, там на суботу-неділю там понижати температуру, потім з понеділка там підвищувати, на ніч там знову зменшувати, потім знову. Тобто ми можемо планувати так, як нам треба.
Як кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Якби не негода, невідомо, коли б учні отримали новий спортивний зал. Будівельники обіцяють, що завершать капітальний ремонт до 1 грудня.